І так як ми розбирали з тобою на попередньому занятті, повторюсь, перпендикулярні прямі в задачах, тобто розв'язували вправи задачі на перпендикулярні прямі, сьогодні порозв'язуємо вправи на паралельні прямі. Пропоную відразу розглянути ось таку вправу, а, де є деякий трикутник А, Б, Д, С. І при цьому у нас до нього є деякі умови. Значить, Д Б дорівнює Б С у нас сказано по умові, дивимося. Д Б дорівнює Б С. Штриховкою видно, да, що це у нас
Так.
сторони трикутника є однаковими. А при цьому також сказано, що Д Б паралельно до М С. Ось є проведена ще одна лінія, вона проходить через е, одну з вершин трикутника. І окрім цього, нам ще дається градусна міра деякого кута Б С М. Отже, у нас Б С М, Б С М, точніше, ось що зеленим відображено, дорівнює сто градусів. Це у нас сто градусів. Нам потрібно розрахувати величину першого кута, ну, кута під номером один, тобто ось цього. І так, розглядаючи е, таку задачку, що тобі найперше спадає на думку, як можна підійти до її розв'язку? Тобто, з чого почати можна?
М, З цих
З чого?
треба визначити, які кути належать до інших.
Взаємозв'язок між кутами як варіант. Але дивися, чи не буде, як ти думаєш, найдоцільнішим почати з самого питання? Ну, от нас запитують же ж про розрахунок величини кута під номером один. Ось він. Да? Нас же ж це питають.
Так, так,
Так давай же ж, давай же спробуємо і дати відповідь на це ж питання. Ну, зрозуміло, що тут ми, ну, не бачимо, що розрахувати величину кута під номером один. Ми не знаємо його градусну міру, так? В такому випадку треба подивитися, а як він якось взаємодіє з іншими кутами, чи виходячи з чого можна якось спробувати отримати його градусну міру.
так.
Я для цього пропоную використати умови, які у нас вже є в наявності, і при цьому взяти ось цю фігуру, взяти ось цю фігуру і покласти її на бік. Зараз покажу чому. Так, ось так.
Трішки поверну. Я її поклав на цей бік для того, щоб ти могла побачити, що ось цей трикутник B D C, оскільки має дві сторони рівні, то такий трикутник, який, у якого дві сторони рівні, називається рівнобедрений трикутник. А у рівнобедреному трикутнику виходить, що сторони при основі, а це внизу у нас не що інше, як основа, у нас кути рівні. Давай позначимо якось оцей кут. Оцей кут B C D, нехай кут B C D у нас буде як альфа. Отже, розв'язок у нас почнеться ось з чого. Нехай кут B C D дорівнює альфа. Ну, альфа градусів або просто позначення альфа. Оскільки трикутник, оскільки трикутник B D C чи C B D можна позначити, без різниці, нехай буде C B D. Оскільки трикутник C B D рівнобедрений, рівнобедрений. Чому він рівнобедрений? Давай, давай в дужках скажемо. Бо по умові у нас маємо, що D B дорівнює B C. D B дорівнює B C. D B дорівнює B C. То, виходячи з цього, маємо, що ось цей кут, який ми щойно позначили як альфа, ось він, як альфа, у нас дорівнює куту під номером один. Правильно? То альфа дорівнює один.
Так.
Кут альфа дорівнює куту один. Хорошо, тепер дивися, якщо ми пов'язали між собою ось цей перший кут, який нам треба знайти, і кут альфа, то у нас задача зводиться до того, що нам треба якраз ось цей кут альфа і знайти.
Мгм.
Дивимося, у нас ось цей кут альфа, він якось пов'язаний з ось цим шматочком, з ось цим кутом, який синім залишився, бачиш?
Так.
Окей. Тобто виходить, що кут альфа плюс ось цей кут М С Д плюс кут М С Д разом утворюють кут Б С М, Б С М. А кут Б С М, ми знаємо, він дорівнює сто градусів. Тобто це, в свою чергу, дорівнює сто градусів. Супер. Тобто ми кут альфа можемо розрахувати, якщо візьмемо від ста градусів, віднімемо кут М С Д. Тобто у нас тепер наступний наш етап зводиться до пошуку ось цього кута М С Д. Давай розглянемо цей кут М С Д. Спробуємо здогадатися, як його можна знайти.
А, і так, як будемо знаходити кут Д С М? Давай з тобою трішки його перебудуємо на чистову. Значить, дивися, у нас ось цей кут Д С М, він, виходить, що у нас розташований таким чином, що у нас є пряма С М.
Так.
Давай її відобразимо, цю пряму С М. Ось. Це у нас ось ця пряма. Це ми її окремо винесли.
Добре.
Також у нас є в точці С перетин прямої Б С. Давай також зробимо перетин з Б С. Ось. Це у нас точка перетину наша С. І дивися, нам сказано, що наш Б С М сто градусів. Тобто ось ця частинка це сто градусів. Скажи, будь ласка, а чи можеш ти знайти ось цей кут?
М,
Нехай ось цей кут, це у нас буде деякий кут е, бета, а це буде кут гамма. Бета і гамма тобі нічого не напоминають разом ось ці кути? При перетині двох прямих, які у нас кути утворюються?
Е, ці
Суміжні.
суміжні.
Та які ще? Є суміжні у нас кути, а є які ще? Вертикальні, Марин. Ти забула?
Так.
Понятно. Е, отже, значить, дивимося. У нас кут бета плюс кут гамма. Кут бета плюс кут гамма. Скільки разом буде градусів кут бета плюс кут гамма? Ну, сума суміжних кутів скільки дорівнює, Марин?
То сімдесят.
сто вісімдесят градусів. Так як кут бета у нас є сто градусів, то значить кут гамма буде дорівнювати сто вісімдесят градусів мінус сто градусів. Отримаємо з тобою вісімдесят градусів. Дивися. Ми ось цю частинку вже знайшли. Да? Що це у нас за частинка така? Це у нас виходить ось ця часть. вісімдесят градусів. Правильно?
Так.
Хорошо. Тепер дивися. Кут гамма ми знайшли. Він у нас вісімдесят градусів.
Йдемо далі. Якщо він у нас цей вісімдесят градусів, то у нас виходить і вертикальний з ними ось цей кут буде також вісімдесят градусів. Так виходить?
Так.
Окей. Дивись, якщо ми позначимо з тобою решту невідомих кутів нам, ну, наприклад, оце ми позначили як х градусів, вертикальний до нього, значить, також х градусів.
Так.
Тобто ми зробили ось цю добудову, така сама, як у нас ось добудова. А і іншу частинку як y градусів, і тут вертикальний з ним зрозуміло, що як y градусів. Диви, яка у нас цікава штука утворюється. Значить, у нас ось цей кут х градусів плюс y градусів виходить сто градусів. Ну правильно, тобто дивися, ось цей, що фіолетовим позначений, він всього сто градусів, а він же складається з двох кутів, x і y, правильно?
Так.
Давай так і запишемо. Х градусів плюс y градусів дорівнює сто градусів. Але з іншої сторони, так як ми ось тут знайшли вісімдесят градусів, ну бо суміжний, відбили його ось у вертикальний, а ці кути у нас також, ж ми, ну вони як вертикальні, також, як бачиш, x і y позначені. То виходить, якщо ми візьмемо вісімдесят градусів плюс х градусів плюс y градусів, скільки нам це разом дасть? Повністю ось це все. Всі три кути разом. Скільки нам дадуть, як думаєш? Який вони утворюють кут?
сто вісімдесят плюс вісімдесят і...
Ні-ні-ні, вісімдесят плюс х плюс y градусів. Повністю, повністю ось цей весь. Бачиш, я позначаю повністю ось цей весь.
Так.
Який це кут у тебе? Як пряма він у нас виходить. Ось цей кут. Бачиш, як пряма.
Так.
Яка його градусна міра такого кута? Як він взагалі називається, в принципі, знаєш? Чи пам'ятаєш, може? Це називається розгорнутий кут. А градусна міра розгорнутого, розгорнутого кута, пам'ятаєш скільки?
М. Ні.
сто вісімдесят градусів. Розгорнутий кут має градусну міру сто вісімдесят градусів. Отже, виходить, що тут у нас буде сто вісімдесят градусів. Правильно?
Так.
Правильно. Окей, хорошо. Давай об'єднаємо це в систему. Об'єднаємо це в систему і спробуємо це рівняння розв'язати. Значить, дивися. У нас виходить, нехай ми звідси виразимо х, який дорівнює сто мінус y. Підставимо його ось сюди в наше друге рівняння, і в нас вийде вісімдесят градусів плюс. Замість х підставляємо ось цю частину сто градусів мінус y градусів. І це повинно дорівнювати сто вісімдесят градусів. сто, е, тут Так, тут у нас ми замінили, я не взяв до уваги плюс y градусів. Ось плюс y градусів. Це дорівнює сто вісімдесят градусів. І зверни увагу, що в нас ось ці частини взаємно скорочуються, і в нас виходить, що сто вісімдесят градусів дорівнює сто вісімдесят градусів, і в нас навіть ніякі ікси і ігреки тут не фігурують, в принципі, взагалі. Це значить, що ми сюди можемо, ну, по ідеї, як по розв'язку такого рівняння, можемо підставляти будь-які значення. Головне, щоб в сумі x та y у нас були сто градусів. Окей, добре. Значить, такий підхід по е, введенню якихось нових змінних і складанню системи рівнянь нас до якогось конкретного x чи y не привів. Це значить, що потрібно використати якийсь інший спосіб. Давай подумаємо, який. Дивися, ми пішли з тобою іншим шляхом, зрозуміли, що такий підхід нам результату не дає. Я запропонував тобі розглянути добудови, помітити, що у нас М С та Д Б прямі паралельні, ну, по умові. І при цьому можна розглядати якісь січні, наприклад, або січну Д С для цих паралельних прямих, вона по так у нас ішла, або, наприклад, Б С як січну. Ну, давай розглянемо Б С як січну. Ось тут у тебе точка Б, ось тут точка С. Це у нас сто градусів, зрозуміло, що і вертикальний до нього кут буде також сто градусів, а суміжний ось цей вісімдесят градусів. Окей, що далі? Це ми з'ясували. Як можна це використати для подальших якихось перенесень чи добудови? Якщо ось цей кут вісімдесят градусів, то ось цей кут буде скільки градусів?
вісімдесят?
Звичайно, бо вони ж відповідні ці кути. А якщо цей кут буде вісімдесят градусів, то і цей кут буде вісімдесят градусів, як вертикальні.
Так. Так.
Хорошо, тепер дивися, ми з тобою щойно знайшли ось цей кут вісімдесят градусів.
Так.
Він у нас знаходиться, ну, всередині трикутника, це кут трикутника, С Б Д. Тепер, оскільки у нас трикутник рівнобедрений, бо дві сторони його рівні, і кут при основі дорівнює вісімдесят градусів, то ми можемо використати ці знання, враховуючи, що трикутник у нас рівнобедрений, для того, щоб з'ясувати решту два кути, ось ці. Як саме?
Мгм.
Ми знаємо, що а, в рівнобедреному трикутнику кути при основі однакові. Як бачиш, записали кут альфа дорівнює першому куту. Тобто ось цей кут і ось цей кут, вони однакові, рівні між собою. Якщо вони рівні між собою і позначити один із них як х, наприклад, ось цей х, то ось цей буде також х. Виходить, що цей кут х градусів плюс оцей кут х градусів плюс оцей е, кут вісімдесят градусів повинні в сумі нам дати, скільки, як думаєш, сума кутів трикутника?
сто плюс вісімдесят.
Ні, не сто плюс вісімдесят, а сума кутів трикутника буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Цей кут х градусів, цей кут х градусів, х плюс х плюс вісімдесят дорівнює сто вісімдесят.
А.
Позначимо. Позначимо перший кут як х градусів. Тоді кут альфа також дорівнює х градусів. І оскільки у нас трикутник рівнобедрений, ці, градус, ці градусні міри кутів однакові, ми складаємо їх разом, плюс ось цей кут вісімдесят градусів. Ми отримаємо суму кутів трикутника сто вісімдесят градусів. І розв'язуємо рівняння. У нас два ікси, так і записуємо, два ікси дорівнює сто вісімдесят мінус вісімдесят сто градусів. І звідси отримуємо х дорівнює, ну ділимо все рівняння на два. два ікс розділити на два буде два, і сто градусів розділити на два буде п'ятдесят градусів. От і все. Ми знайшли х, за х ми позначали ось цей перший кут. Отже, наша відповідь. Наша відповідь. Кут один дорівнює п'ятдесят градусів. Все, ми його знайшли. п'ятдесят градусів. Важкувато трохи було.
Так.
Я просто намагався використовувати різний хід думок для того, щоб ти могла наштовхнутися на е, думку про можливий розв'язок. Тобто, можливо, щось добудувати, можливо, якось щось позначити через X, Y і таким чином якось враховуючи суміжні та вертикальні кути. Оскільки розв'язок подібних задач – це завжди дослідження, ти ж не можеш наперед знати, як розв'язувати задачу, яким саме чином. Тому ти застосовуєш до неї різний підхід. І навіть якщо цей підхід тебе приводить до якогось або хибного рішення, або взагалі до неможливості рішення, це не значить, що на цьому треба зупинятися. Це значить, що потрібно просто взяти якийсь інший підхід, або просто подивитися на задачу по-іншому.
Ага.
Це одне із е, тих переваг е, навчання саме зі мною, оскільки я намагаюся для учнів, в тому числі для тебе, продемонструвати математику як інструмент для підходу до розв'язання будь-якої задачі, не лише математичної, а й життєвої, в принципі.
Так, добре, з цим розібралися. Давай швиденько спробуємо з тобою цю задачку розв'язати. Я думаю, вона трішки легша повинна бути. Ну, а додому тобі зостанеться під номером триста дванадцять задач. І так, є у нас деякий трикутник А Б С. Видно тобі?
Так.
Окей. А в ньому проведена лінія Д Е, ось вона, яка паралельна до сторони трикутника А С. Д Е паралельно до А С. Нам треба знайти кут А С Б. Давай подивимося, де він у нас є. А С Б, тобто ось цей кут нам треба знайти. Якщо відомо, що точка Д належить стороні А Б, ось вона. Точка Е належить стороні Б С, ось вона. І при цьому кут А Б С дорівнює сімдесят п'ять градусів, А Б С сімдесят п'ять градусів, ось цей кут. А кут Б Д Е тридцять три градуса. Б Д Е тридцять три градуса. Ось тридцять три градуса. Як думаєш, як будемо, від чого будемо відштовхуватися? Як будемо розв'язувати цю задачу?
А, треба спочатку, м, які є паралельні кути, кути.
Паралельних кутів не буває, тільки прямі бувають паралельні. Кажи, кажи, як думаєш?
Треба спочатку дізнатися, які до яких прямі в- відносяться прям- прямі.
Можливо, визначай.
Б, ой, Д, Д, І, Б.
Я тобі роблю окрему ось частину побудови. Да? Ось наша точка Е, ось наша точка С.
Так.
Для того, щоб ти помітила, що той кут, який нас запитують, ось він, я його позначаю. До нього відповідним кут буде ось цей. Пам'ятаєш, ми говорили з тобою про відповідні кути?
Так.
Позначимо, наприклад, оцей кут як альфа, цей кут як бета. Ось він, цей кут, насправді, бета.
Що за відповідні кути? Що таке відповідні кути? Ти перечитувала конспект?
Це кути, які від, ну, перетинаються.
Кути не можуть перетинатися. Дивись.
Ой, пря- прямі.
Відповідні кути лежать по один бік, по один бік від січної, причому сторона одного з них є частиною сторони другого, ну там і так далі. По рисунку буде простіше подивитися. Дивимося на рисунок, є паралельні прямі, є січна, паралельні прямі А і Б, до них січня С. Значить, нам сказано, що кут один і кут п'ять є відповідними. Ось кут один і кут п'ять є відповідними. Далі кут чотири і кут вісім. Кут чотири і кут вісім є відповідні. Ну, тобто, якщо дивитися на цей рисунок навіть ось так частинками, то можна помітити, що дійсно кут один дорівнює куту п'ять. Оскільки у нас А і Б паралельні одна одній, можна сказати, що, наприклад, пряма Б це та сама, як пряма А, скопійована, лише просто в сторону видвинута, без зміни орієнтації напрямку прямої. Відповідні кути – це ті кути, які лежать по один бік від січної, вони рівні між собою. От і в нашому випадку я тобі із-за того і зробив таку побудову, щоб ти помітила, що ось цей кут, да, кут бета, це ж точно той самий кут альфа. Навіть же ж картинки однакові, бачиш?
Так.
Навіть картинки однакові. Тобто, якби ми з тобою дізналися, наприклад, кут бета, який знаходиться всередині трикутника бе де е, ми б дізналися з тобою кут альфа. Бо вони рівні між собою, це можна і записати. Розв'язок. Кут бета дорівнює куту альфа, ну в нашому випадку по рисунку це кут бе е де, кут бе е де дорівнює куту, е, ну, можна позначити його як Е С А, можна як Б С А. Ну, нас запитують А С Б, ну, можна сказати А С Б, ну, нам від того різниці немає, чи Б С А, чи А С Б, хай буде кут А С Б. Отже, нам, в принципі, було б непогано дізнатися кут Б Е Д, бо ми напряму саме цей кут С не можемо знайти. А от як думаєш, як можна знайти кут Б Е Д? Ось цей, який я позначив як кут бета. Знаючи при цьому, що це у нас трикутник, і знаємо при цьому два інших кути трикутника.
Вони однакові.
Ні. Що буде, якщо я ось цей кут бета додам кут в тридцять три градуси і додам кут в сімдесят п'ять градусів? Що буде, якщо я разом додам всі кути трикутника? Чому дорівнює сума кутів трикутника?
А, Зараз.
А ми ось це використовували тут з тобою. Ми так само говорили, бачиш, сума кутів трикутника, додавали три кути трикутника. Що ми отримували? сто вісімдесят градусів.
Тому всіх сто вісімдесят градусів.
Да, давай навіть примітку цю запишемо. Запиши собі обов'язково. Примітка. Сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Дорівнює сто вісімдесят градусів. Значить, тут так само. Якщо ми додамо всі три кути разом, ми отримаємо з тобою сто вісімдесят градусів. Як звідси знайти кут бета?
сто вісімдесят.
Так. сто вісімдесят, далі що?
До, зараз. Додати.
Мінус сімдесят п'ять, ну сто вісімдесят віднімаєш ось ці кути разом і отримуєш кут бета. Мінус тридцять три градуси. сто вісімдесят мінус сімдесят п'ять це буде сто п'ять. сто п'ять мінус тридцять три. Ну давай сто п'ять мінус три, мінус тридцять спочатку зробимо, це буде сімдесят п'ять. І сімдесят п'ять мінус три градуси, це буде сімдесят два градуси. Отже, ми знайшли кут бета, який дорівнює сімдесят два градуси. Оскільки у нас кут бета дорівнює куту альфа, кут альфа це у нас, власне кажучи, ось цей кут, то значить і кут альфа буде сімдесят два градуси. Це і є відповідь. От і все.